Героєм-рятівником року може стати шестирічний хлопчик з Чернігівщини. Цьогоріч серед 10 лауреатів престижної всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року» і Рома Фесюн. Все сталося 24 березня в одному з будинків у селі Рогізки Сновського району. Мати-одиначка вийшла в магазин, залишивши в оселі трьох братиків віком 6, 3 та 1,5 рочків. Саме в цей час не витримала й закоротила проводка. Кімната миттєво запалала. Шестирічний Рома врятував двох братиків від неминучої смерті. По черзі загорнув кожного в ганчірку і вивів з палаючого дому. Дерев'яна хата згоріла вщент, та завдяки малому герою біди вдалося уникнути.
А ти на ручках когось взяв, да?
Як ти тягнув?
Покажи, на, як ти Владика брав. Покажи, на.
Так.
Почувши історію малого героя, українці відгукнулись на лихо, яке прийшло до родини, і гуртом за 3 тижні забрали гроші на новий будинок для сім'ї. 18 вересня на День рятівника у Києві пройде церемонія нагородження лауреатів акції. Будемо вболівати, щоб саме Рома заслужено отримав відзнаку «Герой-рятувальник року».